Вітаю, друзі! І знову рубрика «З уст давнини». І сьогодні три слова з історичної повісті Богдана Лепкого «Мотря». На момент запису цього відео на каналі є дві частини цього твору вже начитані. Отож, якщо ви ще не слухали, будь ласка, обов'язково послухайте цей неймовірний історичний твір, який був заборонений в часи Радянського Союзу, спотворюючи образ Івана Мазепи, потужного державника, демонструючи його як зрадника. Насправді історія зовсім інша, і ми повинні її знати. Тому приємного слухання. А сьогодні три слова: сосієр, ритовина та скоботати. Пишіть у коментарях, чи чули ви ці слова, чи знаєте, чи вживаєте. Отож, перше слово сосієр – соусник. До м'яса обносили в срібних сосієрах підливи чотирьох родів. Це у першій частині твору, коли був пир на честь приїзду царя Петра до гетьмана Івана Степановича Мазепи. Друге слово ритовина – гравюра. Над шафами висіли ритовини своїх і заграничних мистців, оскільки Іван Мазепа був великим шанувальником прекрасного. І наступне слово скоботати – лоскотати. Кочубей вузькими татарського крою очима дивився на стародубського полковника і похитував головою, аж довге товсте волосся скоботало його по потилиці. Довге товсте волосся лоскотало його по потилиці. Отож, чекаю на ваші коментарі і цікаво, де в яких регіонах які слова в якому контексті вживаються. А якщо не слухали Мотрю, то приємного слухання!